Моя батьківщина там, де моя бібліотека. Саме так колись зазначив видатний Еразм Роттердамський. З великою приємністю повідомляємо, що у Львові на вулиці Зеленій, двадцять чотири на вас чекає завжди ваша Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека. До слова, окрім цієї реальної адреси, ваша бібліотека має також цілком чітку віртуальну адресу, ба навіть три. Наш сайт латинкою ел о ен пе бе крапка ком крапка ю а. Своє інформаційне обличчя бібліотека має і на Facebook, а почутися і десь навіть побачитись можемо у мережі YouTube. Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека. Відкриємо нову сторінку.